Я часто, коли їду в канадські степи, особливо цими дорогами, які не мають ні асфальту, нічого, це просто, просто щебінь. Я їду і думаю, як колись наші тут перші піонери українці давали собі раду. І в мене дуже велика є гордість за те, що я є українець, і за те, що я хочу піднімати та розказувати про їхню історію, показувати їхні поселення. І тому сьогодні я їду в селище на ім'я Слава, яке названо в честь нашої прекрасної, славної України. І я вам хочу показати повноцінну господарку, яка зараз занепадає, і дійсно вам все абсолютно покажу. І навіть знайшов там одяг наших перших піонерів. Це абсолютно круто. Від вас буду чекати підтримки, бо це зараз як ніколи важливо за те, що я роблю таку велику і хорошу роботу. І також хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Дорогі друзі, тут такі мухи, що то просто страшне. Зараз я стою на подвір'ї колишніх українців знову. Я знову знайшов цей занепад, це, що колись було комусь потрібно, тепер вже, на жаль, нікому не потрібно. Подивіться просто на свої власні очі. Бачите, вже якась частина будинку, чи це сарай впав, там такий гарний ставок був українців, а тут дивіться, які гарні, прекрасні поля. Я вас попрошу зразу, підтримайте мене дуже, прошу вас вподобайкою, підпишіться на канал, тому що це дуже важливо, щоб ви підтримали такий контент, бо такого контенту дуже мало. І я назад повертаю важливу історію. Бачите, на мене мухи нападають, і тут справді не є дуже так безпечно ходити, бо всяке може бути. Це далеко від Едмонтона, тут абсолютно нема нікого. Але я вам хочу показати, дивіться цю хату. Колись це була хата українця якогось. Бачите, вона вже повністю, повністю падає.
Я вам зараз покажу всередині, і тут навколо навіть різні кущі, бачите, ростуть, колись такі росли. Дивіться, що там робиться всередині. Повністю кухня, якась абсолютно кухня якась українців вже провалилася прямо в землю. І це справді дуже і дуже прикро, що таке відбувається з такими будинками, колишніми будинками, де колись люди і життя вирувало і дійсно було. Дивіться, хто там такий? Дивіться, Петро появився знову на каналі. What's up, man?
What's up, man? I'm looking for some food over here.
Awesome, awesome. Бачите, друзі, Петро Вікторович появився, він вже закінчив свою школу і поступив в університет, і тепер зі мною вирішив поїхати і трошки побачити та відчути цю прекрасну історію на українців в канадських степах. Хто не знає Петра, він дуже часто колись зі мною знімав відеоролики на каналі, але останнім часом був дуже зайнятий і просто вирішив зі мною поїхати і подивитися, що тут відбувається. Дивіться, хата українців, дивіться, що тут відбувається. Старий матрас, потім шафа, навіть старі колись костюми людей, які тут жили. Подивіться, що я знайшов. Петро, дивись. Костюми цих у перших піонерів українців, які тут жили в цій хаті. Ви собі просто уявіть, яка це історія. Диван старий, потім якісь речі валяються. Старий чемодан, друзі. Дивіться, старий чемодан ще з тих перших, з початку 1900-х років наші українці, можливо, навіть приїхали з таким чемоданом. Уявляєш, Петро? То взагалі просто. Потім, дивіться, ще один чемодан, вже нічого в ньому не лишилося, і хата провалюється, тут навіть вже якісь бджоли ставляться, чи оси, оси, напевно. І бачите, повністю провалюється. Тут навіть бути досить небезпечно. І дивіться, що там, щось бачив Петро цікаве?
Так, дивись, тут навіть їжа є якась.
Нічого собі. Дивіться, друзі, це колишня кухня українців тут. Повністю хата провалюється, дуже небезпечно тут бути. А що це таке, Петро, ти думаєш? Цікаво, друзі, хто пишіть в коментарях, хто знає, бо це ми з Петром молодшого віку, ми таке не знаємо. Тут якась їжа, дивіться, друзі, є старовинна. Суп з грибів старий. Уявляєте собі? І ще закритий повністю в тому. Тут як колись кладовка була, люди жили. Ну, друзі, я вам чесно кажу, це історія. Це історія навіть перебувати в цій хаті. Ви собі просто уявіть, як наші українці, які вони щасливі, що хтось навіть зайшов в їхню хату і це знову показав, що колись це все комусь було потрібно. А ну дивіться, зверніть вашу увагу. Це виглядає, друзі, як сама справжня малина.
Я точно більш ніж впевнений, що ця малина проростає в українців в хаті. Уявляєш, Петро, що це означає? Це означає тільки одне. Це означає, що українці завжди за собою якийсь слід залишали і продовжують залишати. Дуже навіть і дуже круто. Йдемо тепер подивимося ще далі. Дивіться, вон там повно-повно ще різних хатів, старий комбайн, ще якісь речі. Йдемо подивимося, Петро, і чи ми знайдемо ще щось цікаве. Тут така трава, що ви розуміли, ну дуже висока, дуже велика, і треба бути обережним, щоб не попасти в якусь яму, бо тут є багато таких різних зривів, що якщо ви самі їдете, я завжди стараюся їхати з дружиною, чи з братом, чи коли мій дідусь тут був, тому що якщо щось відбудеться чи станеться, завжди добре мати ще когось, хто слідкує і дивиться за всім, що абсолютно відбувається. Дивіться, друзі, стара техніка українців, якийсь плуг. О, бачите, що я говорю, які ями? Просто всюди. Плуг, бачите, ще один старий плуг. То українець, господар колись це все тримав. Ну, давайте пройдемо. Слухай, Петро, тут безпечно проходити чи ні? Нормально? Чекай, о! Але тут кропива різна, друзі. Треба бути обережним, бо ніколи не знаєш, на що можна наступити. Дивіться, скільки тут цікавих різних речей. Старі якісь фільтри до різних тракторів, повно мастила різного. Ще є старе, старовинне мастило, плуги, якісь ремні. Подивіться, який плуг стоїть. Так, як його і залишили, коли цей українець його покинув, так і... Дивіться, які тут інструменти цікаві, друзі, є різні. Ви таких інструментів навіть зараз не знайдете. Такий інструмент навіть ніхто не зламає зовсім. Дивіться, друзі, старе мастило повністю. Тут ще якісь є інструменти. Повно, дивіться, старі шини. Старі шини, це невідомо яких років шина, бачите, ще з таким білим навколо. Це такі спортивні машини колись мали, навіть старовинні машини. Тут повно ще якихось інструментів. Все так, як було. Свічки, друзі, дивіться. Цей українець, який міняв свічки в своєму тракторі, навіть ніколи не думав, що зараз вже електричні трактори, електричні автомобілі їздять. Ми стоїмо в нього в кладовці, тут взагалі якісь пили в нього є. Ну, феноменально просто, бачите, це все коли, ну дійсно, був колись господар, але це все пропало. Тут ще більше якихось є різних інструментів, друзі. Тут так пахне тою олією страшне. Зараз я хочу вам ще показати комбайн. Цей комбайн це просто, <laughs> ну це просто щось феноменальне. Знаєте, такі речі бачите, ви відчуваєте, ніби ви потрапляєте в ті часи, ви ніби відчуваєте, що ви з'єднуєтеся з тими українцями, які колись тут ходили цими полями. Ви собі просто уявіть, як тут зимою було. Дивіться, Петро Вікторович сів за кермо комбайна і абсолютно пробує Сісти на сидіння, в якому сидів колись гордий фермер і годував свою сім'ю з цих всіх прекрасних полів. І тут зранку пташки співали, люди собі просто жили. Це феноменальна була історія. Дивіться на це. Що там, Петро, щось цікаве є?
Я покажу.
Давай, покажи, покажи друзям. Вау, друзі, бачите, що там є, то дуже цікаво.
Показує oil.
На, мікрофон візьми. Бо мікрофон. У мене мікрофон.
This is the oil. Це олія. Температура.
Ну давай мені назад.
На.
Дякую. Це просто, друзі, це просто історія, чесно вам сказати. Дивіться, які ремні, яка це все залишилося. Це, напевно, воно, можливо, і їздило, все працювало, і воно просто так залишилося, бо вже нікому було не потрібне. Ой, друзі, друзі, життя не стоїть на місці. Я вам от то завжди говорив і буду говорити. Життя ніколи не стоїть на місці. Цінуйте абсолютно все, що у вас є, своїх рідних, ваші села, ваші хати, бо колись в один день воно комусь не стане абсолютно непотрібним. Тут теж, бачите, такий хлів, тут ще навіть сіно залишилося в цього українця колись. Абсолютно сіно залишилося в нього, яке нікому так і не вийшло використати. Уявляєте собі? Там теж в нього така була якась кладовка цікава. Дивіться, там теж різні бочки, там є така штука, друзі, щоб годувати цих худобу різну. Там худоба в нього якась трималася була. І тут, що тут цікавого є? Дивіться, друзі, це феноменально просто те, що тут відбувається. Бачите, друзі, теж там якась гарно, колись комусь це все було потрібно. Прийшов час завершити ще один відеоролик. Я надію, що відеоролик вийшов крутий, цікавий, інформативний. Вам бажаю міцного здоров'я. Залишайтеся завжди в житті тим, ким ви є. І ніколи старайтеся не забувати те, що ми люди і ми повинні залишатися людьми в будь-якій ситуації. Я вам це все показую, бо це наша історія. Подякуйте пану Петру, що він сьогодні приїхав зі мною, теж використав свій час, щоб допомогти своєму братові. Дякую тобі дуже за те, що ти мені допоміг. І я думаю, що на цій ноті варто завершувати цей відеоролик. Цей відеоролик, відходячи зараз, ми з Петром відходимо, залишаємо позаду велику історію, яка, на жаль, рано чи пізно абсолютно, абсолютно природа забере це все в себе. І рано чи пізно ніхто не буде взагалі це бачити. Але принаймні воно залишиться в фільмах, на Ютубі, і ви це побачили тисячі, тисячі людей. Бажаю вам здоров'я, міцного здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.